Це медитація для захисту і підтримки України. Вона задіює багато жіночих енергій, але чоловіки також можуть її робити. Сядьте з рівною спиною. Попросіть підтримки у свого вищого Я, у свого роду, у вищих сил допомогти вам в цій практиці. Відчуйте тепло в своєму серці. Це любов. Вона наповнює всю вашу грудну клітину. Вона заповнює все ваше тіло. Її стає все більше. Вона заповнює всю кімнату, в якій ви знаходитесь, і продовжує збільшуватися. Налаштуйтеся. Намагайтесь молитися з самого серця і всім тілом. Закликати, щоб ворог розвертався і йшов додому, щоб його матері і дружини ридали і не пускали їх до нас, щоб він чув голосіння своїх жінок і мав тільки одну думку – повернутися до них. Вмикайте жіночі серця по тій стороні. Хай забирають своїх дітей і чоловіків додому. Направляйте свою стихійну жіночу силу на захист нашого кордону і витісняйте з-за нього ворога. Не бажайте лиха і зла, не відчувайте ненависть, лише рішучість і своє право гнати ворога, вигнати, витіснити, розвернути його назад. Хай живе там зі своїми жінками, хай не сується на мою землю. Повторюйте, нехай мій дім буде захищений, нехай моє місто буде захищено, нехай моя країна буде захищена, нехай мої діти будуть захищені, нехай мої жінки будуть захищені, нехай мої батьки будуть захищені, нехай мої чоловіки будуть захищені, нехай кожен українець буде захищений, нехай мої звірі, лани, поля, ліси та ріки будуть захищені. Нехай вся Україна моя буде захищена.
Нехай ворог вертається додому. Нехай ворог вертається додому. Нехай ворог вертається додому. Нехай всі живі істоти будуть щасливі та захищені. Візуалізуйте та відчуйте, як потужна хвиля енергії витісняє ворожі війська далеко від наших кордонів. Вона, як могутня океанська хвиля, змиває їх з нашої землі. Візуалізуйте та відчуйте, як по периметру наших кордонів утворюється могутній енергетичний щит. Він стає більшим, він стає ще міцнішим, він накриває собою всю Україну та захищає нас від всього негативу та зла. Побачте цей захисний купол, а тепер наповніть його своєю любов'ю. Відчуйте, як вся Україна захищена та наповнена вашою любов'ю. Я дякую вам за цю духовну роботу і бажаю нам всім миру та процвітання.